Польські фермери заявили, що збираються найближчим часом почати блокувати не лише український, але й західний кордон Польщі з Німеччиною кордон. Ну що ж, прекрасно. От е, якщо вони заблокують кордон з Німеччиною, от тоді, е, дасть Бог, за них серйозно візьмуться. За оцю гебню польську, сільську, тупу, неосвічену, яка абсолютно е, нічого не розуміє і не хоче розуміти, е, крім е, власного пуза, яке е, хоче е, напхати пожирніше. От е, за них візьметься польська влада тоді по-нормальному. І, е, можливо, вся ця ситуація піде на спад. Коли за них візьмуться е, польські е, спецслужби, ну і, звичайно, поліція, то, можливо, до керівників польської держави краще дійде, що вся ця ситуація розкручується рашкою, що це не інтереси фермерів, інтересами фермерів там маніпулюють, а що це рашка їх штовхає на всі ці ідіотські протести. Я не виключаю, що ці протести фермерів в інших країнах, Франції, там, я не знаю, Іспанії, ще десь, вони також, очевидно, що підігріваються ФСБшною агентурою. Ну, звичайно, ну, як жовті жилети були у Франції. Ну, звичайно, що це організатори на Лубянці. Ну, там же ж було, дійшло до того, що російськомовні протестанти, жовті жилети в Парижі, палили французький прапор. Це було зафіксовано. Ну, це ж зрозуміло, що це не французи. Так само і з цими фермерами. Нехай зариваються, нехай зламають собі шию.